Усім привіт! Продовжуємо говорити на таку тему, як укриття винограду на зиму. Закінчив я вже зв'язувати лозу до кучі і пришпилювати її до землі. В цьому році я роблю все трошки по-іншому. Ті роки лозу я, як і всі, скручував і потім вже її зв'язував. А в цьому році я її не скручую, тільки стягую до кучі. Це я роблю не просто так. Після цьогорічних зворотніх заморозків, коли у мене пагони вимерзли, я прийняв рішення, що на наступний рік лозу я буду тримати в укритті досить таки довго, або якщо й буду її розкривати і бачитиму по погоді, що скоро буде мороз, то я буду її знову укривати. Підв'язувати, тобто виконувати суху підв'язку, я не буду. Лоза в такому положенні буде знаходитися, аж поки не закінчаться всі можливі зворотні заморозки. Тобто в такому положенні лоза може знаходитися, ну, приблизно і до десятого травня. Зрозуміло, що брунька буде вже стартувати, проростати, пагони вже будуть рости. І коли вже лозу доведеться підв'язувати, тут можуть пагони бути п'ять, десять і двадцять сантиметрів. І щоб поменше пагонів обламати, я лозу й не скручую, а тільки її зв'язую до кучі. Лоза по краях, яка не влізла в траншею, я її просто закопую в землю. Я формую кущі винограду зі зміщ-, зміщеною зоною плодоношення, і це відіграє досить таки позитивну роль при укритті винограду, тому що лози з одного куща і лози з іншого куща посередині вони перетинаються. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я кажу. І от коли їх нагинаєш до землі, в цьому місці перетин натягуєш лозу з одного куща, з іншого, і там стягуєш стяжкою. І виходить, лоза вже лежить на землі, і навіть не треба чимось придавлювати до землі, пришпилювати. Ну, зрозуміло, що це не на всіх кущах так відбувається, на більш старих кущах там рукава вже тугі, і там вже доводиться використовувати більш важку артилерію. Ось подивіться, я на швидку руку зварив такі приспособи.
Були у мене нарізані куски арматури сантиметрів по сімдесят, і до них я поприварював ось такі відрізки, відходи і від арматури, і від трубок. Варив так, щоб можна було її, де рукою не вийде засунути, можна було й підстукати молотком. Ось як ви бачите, як це виглядає. Лоза придавлена до землі і зафіксована цією шпилькою. Ось іще один приклад. Як ви бачите, вже старі рукава, досить таки товсті, нагнути їх важко. А ця приспособа допомагає зафіксувати. Хтось скаже, що лоза досить високо від землі, але коли поставляться сюди дуги, то я думаю, тут буде все добре. Лоза буде знаходитися під цими дугами. Саджанці, які я садив в цьому році, як ви бачите, вони знаходяться не в траншеї, тому просто беремо кусок лози, помічаємо, де знаходиться наш саджанець, і потім просто засипаємо це все землею, щоб вирівняти з рівнем землі. Ось так це виглядає, вже саджанці закопані. І так вони будуть знаходитися в землі до весни. Потім просто ми бачимо, де в нас помічений саджанець, з боків починаємо легенько розривати, знаходимо його, акуратно розокучуємо і нехай росте. А ось я хочу показати, з чого я буду робити дуги. От я замовив дві бухти композитної арматури діаметром сім міліметрів і довжиною по сто метрів кожна. Вибирав зелену, бо вона не така колюча. Цю арматуру я ріжу на куски довжиною метр тридцять. Використовую для цього звичайну шліфмашинку. Хто буде різати, дотримуйтесь правил безпеки, обов'язково окуляри, рукавиці. І ні в якому разі не розв'язуйте всю арматуру, бо вона стріляє так, що мало місця буде. Далі вставляємо цю арматуру, як ви бачите, одним краєм і другим. Вставляється досить таки легко. Хто буде брати, можливо, захоче більшого діаметру, то не совітую, сім міліметрів для такого укриття саме те, що треба. Вона і досить таки пружна при укритті, і її не так важко буде згинати, щоб вставляти в землю. Відстань між дугами приблизно метр десять. Ці дуги потрібні, щоб, по-перше, під укриттям добре провітрювалось. І навесні, якщо доведеться укривати, що там будуть уже зелені пагони, щоб укривний матеріал не лягав і не давив. А ще, щоб укриття було добре натягнуто.
Бо в тому році без дуг цей матеріал лежав і зверху просто стояли калюжі, де він прогинався. А потім усе це замерзало. Потім дістаємо ось такий матеріал, це фольгоізол. І ось перший ряд я вже укрив, щоб показати вам, як це буде все виглядати. Як ви бачите, все укриття досить таки пружнє, добре натягнуте і виглядає непогано. Коли морозів не буде, то краї будуть привідкриті, так названі продухи, щоб там добре заходило свіже повітря, не було ніякої плісняви. Коли будуть починатися морози, то це місце просто треба буде придавити. І все. А ось я відкрив ряд, щоб показати вам, коли весною піде вже тепло, як це буде все виглядати. Фольгоізол ми прибираємо в одну сторону, придавлюємо його, і лоза, коли на, на дворі досить таки жарко, буде відкрита. Коли з'являється небезпека зворотніх заморозків, ми знову беремо і укриваємо. Ще можу сказати, що під фольгоізолом температура не дуже піднімається за рахунок фольги. Придавлюю матеріал я звичайною силікатною цеглою. Так, для укриття було б достатньо і пів цеглини, але не буду ж я для цього бити цеглу. Розвожу її ось такою тачкою. Хотілося б якийсь більш легкий спосіб, але я його ще не придумав. Чимсь пришпилювати буде цей матеріал рватись, тому що він не наскільки пружній. Можливо, ви щось підскажете, то напишіть мені в коментарі. І останнє, що я хотів сказати, в рядах під укриттям я від мишей просипаю тютюновим пилом. В тому році перший раз спробував, і результатом я задоволений, тому що і натяку не було на те, що там були миші. Купляв я ці упаковки по одній літрі по тридцять п'ять гривень за штуку. І пішло у мене на укриття сорока кущів винограду три з половиною упаковки. От і розповів я свій метод укриття, а як укривати ви будете, вирішувати вам. Кому це відео було цікаве, поставте йому лайк, підпишіться, прокоментуйте і всім хороших врожаїв!